Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Отже, зараз у нас така сумна вже осіння пора. І, звичайно, що осінь – це нерідко пора апатії, такої реактивної психологічної депресії. Хочу поділитися з вами трошечки, як я сама розмовляю з цими станами. І також хочу сказати, які люди більш схильні до того, щоб впадати в глибоку апатію, яка може переходити в психологічну депресію. Ми не беремо тут медичний стан, коли це спровоковано якимись саме медичними біологічними порушеннями. Так, от реактивна така от апатія, яка переходить в депресію. Отже, дуже схильні до такого стану люди, які сприйняли це як нормальну норму у своїй батьківській родині. Тобто, коли в родині щось там трапилося і постійна атмосфера була або напруженою і негативною зі скандалами, склоками і так далі, або сумною, непозитивною, непродуктивною і нестабільною. Ну, на жаль, я пережила це сама дитиною, тому що роками в мене в родині була дуже невизначена ситуація через трагедію певну, через стан здоров'я близької мені людини і через хворобу, яку не знали, як лікувати належним чином. І та була довга атмосфера, ну, дуже непозитивна, а це м'яко кажучи. Непозитивна, ще й нервова часто. І вже в дорослому віці я зрозуміла, що такі люди, у яких такий фоновий стан в родині батьківській був такий от непозитивний, вони звикли для того, що це, ну, аля нормальна норма. Їхній мозок, їхній організм звик жити в таких емоціях, в такому гормональному фонові, розумієте, тому що воно ж все там у нас взаємопов'язано. І в якийсь час, коли я вже дорослою людиною проживала важкий для себе дуже момент і навіть зловила себе на тому, що той кагор, <laughs> який я дуже люблю, я почала пляшку випивати не за півроку, як це зазвичай в мене буває, а купила пляшку, випила келих, поставила, і він там півроку стоїть. А що я починаю випивати цю пляшку за 10 днів, <laughs> для мене це дуже багато. От, то я пам'ятаю, як я на другій пляшці себе зловила, пішла її вилила просто в унітаз і сказала собі, що Якщо мені так важко, я проходжу зараз такий етап відгорювання втрати. Це також, до речі, було восени. Осінь ще спонукає до цього, тому що мало сонячних днів. Но у нас зараз, звичайно, ще накладається ситуація з війною в Україні. Це зрозуміло. От, і я собі сказала, що якщо я маю пройти через такий період, то я пройду його хоча б тверезою. Я не маю додавати собі ще такої речі, як залежність. І я собі сказала, що я залежності собі забороняю. Я забороняю собі залежність від алкоголю, від там якогось наркотину, слава Богу, <laughs> нікого в мене такого не було ніколи, і навіть від паління. От, ну, я також ніколи, в принципі, не палила, там один раз спробувала <laughs> і все. А от з кагором така історія була, і на другій пляшці, слава Богу, я себе якби вхопила за цей хвіст, <laughs> вилила її, і все, на цьому все припинилося. Але я про що шкодую, що я тільки нещодавно зрозуміла, що таким самим чином я спокійно можу впоратися з апатією, яка підступає. Через те, що мозок звик довго жити, ну, ще дитиною він так формувався, тому що у нас мозок формується аж до 20 з чимось років. Формувався в ситуації суму пригніченості, ну, не все моє дитинство, от коли у нас трагедія сталася, значить, нестабільності, то час від часу організм знову заходить в такі самі стани, тому що вони для нього нормальними є. І я собі сказала, що от як я заборонила собі залежності, так само я забороняю собі апатію. Та от я прям так собі і сказала. Я собі апатію забороняю. Я хочу жити іншим життям, я хочу жити в дорослому віці таким життям, якби в мене було щасливе дитинство, і тільки оце щасливе нормальне дитинство для мене було б нормальною нормою. Я не збираюся жити, от як деякі люди проживають, які не знають психологічних засад, від однієї психологічної ями до іншої психологічної ями. Посередині цих ям там трапляються якісь в них гарні моменти по типу кохання, і в них є, йде підйом, по типу там друзі нові, які з'являються, в них є, йде підйом, але так, в принципі, від ями до ями. Я собі сказала, що від ями до ями більше не буде, і щоб цього не було, апатію я маю гнати в зашій. От тільки вона приходить, а вона дуже часто любить приходити саме восени, звичайно, от через дощі, через сіре небо. От вона приходить, і я її, вибачте, дуже нецензурно посилаю прям нахер. От вона тільки підступає, я їй кажу, пішла нахер.
В мене, вибачте, <laughs> в мене, ну я з нею грубо розмовляю. Я їй кажу, що в мене на тебе немає часу, в мене на тебе немає ресурсу, весь мій ресурс потрібен моєму власному житті. От, мій ресурс буде потрібен моїй родині. В житті є дуже багато всіх цікавих речей, щоб я ще витрачала свій ресурс, свій час на тебе. Оце сидіти з тобою плакати. Адіос. <laughs> Якщо мені хочеться посумувати, я можу включити якийсь там осінній джаз, я можу піти погуляти в осінній парк, я можу почитати осінні вірші, а так я для себе вирішила. Там хвилююся, не хвилююся, там в мене родина зараз в Дніпрі, звичайно, що дуже така там небезпечна ситуація і все. Від того, що я зараз впаду це в желейну тряпку, нікому не стане краще. Ані моїй родині, ані Україні, ані мені, нікому. Розумієте? Тобто з желейної тряпки треба вибиратися, вона нікому не цікава. <laughs> Я собі сказала, от я тебе зливаю так само, і це звертаючись до апатії, я тебе зливаю так само, як я тоді злила цю пляшку з кагором в унітаз. Мені це не цікаво, залежності мені не цікаві, і залежності від апатії мені також не цікаві. Я з тобою сидіти і плакати не збираюся. В житті набагато <laughs> більше є цікавих речей, ніж сидіти і плакати з тобою в унісон. Адіос! Такі справи, мої любі.